Зробимо огляд на е, наші відпарювачі. Ось такі у нас зараз на даний момент є три види відпарювачів ручних. Це фірма Grunhelm. Є на тисячу ват, на тисячу п'ятсот ват і тисячу шістсот ват. Тож, давайте подивимось. Моделька G H S десять нуль шість. Її параметри: потужність тисяча ват. Далі алюмінієва, алюмінієва з керамічним покриттям матеріал підошви. Об'єм резервуара для води сто двадцять мілілітрів. Далі захист від накипу від перегріву. Час утворення пари одна хвилина. Час безперервної роботи тринадцять-вісімнадцять хвилин. Так, розпакувала, залила водичку дистильовану. І подивимося зараз процес роботи. Так, заливається, до речі, вода ось тут. Відкриваємо, заливаємо водичку і закриваємо. Тримаємо. І зараз подивимося, як буде працювати цей е, відпарювач. Значить, момент який? А, цей відпарювач працює, коли на нього натискаєш. Ось. Натиснула, працює, да? Ось такого плану він розглажує. Непогано так іде. Скажімо так, ем, зручний, маленький, вишуканий вигляд має. Дуже непоганий відпарювач. Якщо вам сподобалось, можна його використовувати. Так, в комплекті йде ось така насадочка. Ось так одягається. І стаканчик для заливки води. Вартість такого відпарювача одна тисяча сто п'ять гривень. Наступна моделька, яку ми розглянемо, це модель G H S п'ятнадцять нуль дев'ять. Вартість його одна тисяча сто шістдесят сім гривень, і він має півтори тисячі ват. Кнопочне керування з електроіндикацією, підошва алюміній з керамопокриттям, довжина мережевого кабелю один метр сімдесят п'ять сантиметрів, резервуар для води триста мілілітрів, вже побільше. Далі два, дві рівні пари, якщо в попередній модельці був тільки один рівень. Так, цей вже більш таки серйозніша моделька. Він побільше за розміром вже йде. Тут зйомний об'єм, бак для резервуар, скажімо так, для води. І ми можемо окремо його набирати. Потім є дві насадочки, така і така щіточка. І зараз подивимось, як він буде працювати. Значить, включаємо, йде процес підігріву води. Чекаємо. Так, тут, так, все нагрілось. Тепер включаємо. І я включила перший режим і натискаємо, да, кнопочку. І тут є вже фіксація цієї кнопки. Да? Вже ось так працює. Ось ми можемо так. Можна, якщо інший режим, це буде більш інтенсив, інтенсивний режим, і вже пара йде більш інтенсивно. І ось також можемо використовувати для якихось речей, які дуже важко Піддається гладінню. Дуже, на мій погляд, цікава модель. Ось таким чином ми також виключаємо. Все, вимкнули. Класна модель. тисяча сто шістдесят сім гривень, і ця модель ваша. Так, ну і дивимося останню модельку на тисяча шістсот ват. Модель називається G H S шістнадцять десять W. Вартість її тисяча триста сімдесят п'ять гривень. Матеріал корпусу А Б С пластик, матеріал подошви підошви такий самий, як і в попередніх. Об'єм резервуара для води двісті п'ятдесят мілілітрів, рівнів пара два, час нагріву до утворення пари тридцять секунд, час безперервної, безперервної роботи десять-п'ятнадцять хвилин. В принципі, трошки кращі параметри, ніж у цього. По дизайну дивіться, такий цікав, цікавий дизайн цієї модельки. Ось таким чином я вже набрала водичку дистильовану для того, щоб перевірити. Так, ставимо на місце цей резервуар для води, він знімається, нічого складного. І зараз будемо дивитися, як він працює. Щодо комплектації також дві насадочки ось таких. І дивимося, як він працює. Включаємо ззаді і чекаємо. Чекаємо тридцять секунд. Вже дивимося, як працює. Я вмкнула вже, налила дистильованої водички. Е, і зараз подивимося, як він буде працювати. Просто натискаємо кнопочку, і він ось так працює, дуже класно, дуже ефективно розглажує е, всі складочки, все дуже класно працює. Так що, якщо що, звертайтесь, е, дві насадочки ось таких. Обирайте, яка більш не, ну, мені зручно працювати з такою. Ось у мене особисто такий самий вдома, то я так натягнула і дуже класно працює. Будуть питання, будь ласка, звертайтесь. До нових зустрічей.